Нещодавно дирекція загальнонаціональної премії «Людина року» завітала до головного військового медичного клінічного центру, щоб подякувати та допомогти тим, хто вірою і правдою стояв на захисті нашої держави, тим, хто, не шкодуючи сил, віддав всього себе за наш з вами спокій.
Буквально під час цього візиту виникла ідея провести благодійну акцію «Життя заради миру» прямо під час церемонії вручення загальнонаціональних премій.
Ми впевнені, що 2014 рік увійде в історію України як рік, коли кожен українець відчув, що він не один, що поруч є багатомільйонна нація, яка завжди прийде на допомогу.
Сьогодні долучитись до благородної справи допомоги пораненим мав змогу кожен наш глядач, адже внести свій вклад в оздоровлення наших захисників – це святий обов'язок кожного свідомого українця.
До вітального слова всім учасникам благочинної акції «Життя заради миру» ми запрошуємо на сцену начальника головного військового медичного клінічного центру «Головний військовий клінічний госпіталь» генерал-майора медичної служби Анатолія Казмірчука.
Знаєте, я дуже хвилюючись сьогодні стояти на цій сцені. Але я хотів би, по-перше, подякувати організаторам цього конкурсу за ту увагу, яка була приділена в цей рік людям, які захищають, боронять нашу державу, людям, які повертають до лав наших військових після поранень і після хвороб. Хочу подякувати всім присутнім за ту допомогу, яку кожен з вас надавав і надає всім, хто цього потребує. На досвіді нашого центру хочу сказати, що це дуже величезна допомога. Дивлячись в очі пораненим, які сидять на почесному першому ряду, шановні, я хочу низько вклонитися вам за те, що ви робили і робите. І знаєте, що наші лікарі і всі ми докладемо максимум зусиль, щоб повернути вас до повноцінного життя, щоб ви були щасливі, щоб в очах ваших сіяла радість. Дякую всім.
Дякуємо, пане Анатолію.
Хочеться подякувати за підтримку в проведенні благочинної акції Державному управлінню справами.
На черзі спеціальна номінація «Кумир українців».
Зараз на нашій сцені з'являться доктор медичних наук,
Професор.
заслужений лікар України
І це не три номінанти, як зазвичай, а один, адже це все регалії однієї людини.
Сергій Риженко, головний лікар Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова, куди з перших днів воєнних дій на сході України поступають найважчі поранені з зони АТО.
З травня 2014 року лікарня Мечникова прийняла на лікування 1001 тяжко пораненого.
Понад 450 з них вимагали реанімаційних заходів, виведення з шоку, інтенсивної терапії та переливання крові.
Понад 800 невідкладних операцій за життєвими показниками. Близько тисячі планових оперативних втручань виконано за цей час пораненим воїнам.
І це не просто статистика, це врятовані життя сотень захисників нашої батьківщини.
Понад 150 лікарів клінічної лікарні оперують в режимі цілодобово, виконуючи надскладні операції.
Справжній лікар той, для якого клятва Гіппократа є правилом життя.
Справжній лікар той, хто лікує не лише фізично, але і духовно.
Саме такого лікаря сміливо можна назвати кумиром українців.
Спеціальну премію газети «Комсомольська правда» в Україні «Кумир українців» отримує головний лікар Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Для нагородження переможця запрошуються начальник головного військово-медичного клінічного центру, головний військовий клінічний госпіталь, генерал-майор медичної служби Анатолій Казмірчук та головний редактор газети «Комсомольська правда» в Україні Оксана Богданова.
В разные годы мы вручали премию «Кумир нации» спортсменам, актерам, талантливым детям. И вот впервые мы вручаем ее врачу. Скажу честно, ваш Facebook и ваши записи мы читали всей редакции. Мы следили за историей каждого человека, узнавали ваших коллег. Вы рассказали нам в интервью, что вам пришлось из обычного врача стать военным врачом, чтобы вы вернулись в обычные врачи. Да.
Дозвольте, я хотів би також сказати слова привітання своєму колезі за той височезний професіоналізм, яким володіє керований заклад. І повірте, ну, це, по суті, передовий госпіталь, цивільний передовий госпіталь в тій зоні. Дякую.
Герои на самом деле сидят на первом ряду. Герои, врачи, которые приехали вместе со мной. Больше тысячи раненых они спасли. Герои, простые люди, которые приходили в больницу, делились последним, чтобы помочь раненым. Спасибо вам.
Ще раз ваші оплески. Сергій Риженко. У нього за спиною 7 завідувачів відділами лікарні.
Дякуємо вам за вашу натхненну працю.
Дякуємо вам.
Спасибі.